Так, що ми їдемо, да, катаємось. Чи тобі не кажеться, що темнувато трошки?
Блін, та темно. Реально, я ж отак аж у лобове стекло майже, бачиш?
Та я ж бачу.
Вообще.
Що? Я дивлюсь, є дешева альтернатива, можна встановити противотуманки. Зараз приїдемо, пошукаємо.
Давай. Да, давай.
Давай.
А що ти робиш?
То я показую нашому турбогусю противотуманки, які нам треба ставити. Іди і тобі покажу.
Показуй.
Ось дивися, знайшов тут на шість лінз, режим жовтого та білого світла. Ну, взагалі класні должні бути. Чотенькі, підійти на наш апарат. Ти поставиш?
Так замовляй. Поставлю.
Ну я заказую тобі все. І що ми тут забули?
Та що, приїхали наші противотуманочки, тому буде зараз розпаковка.
Ну, противотуманки в студію. Так. Упаковка в студію. Та зверху ріж та й всі.
Так, що тут у нас?
Що тут, що тут у нас?
А це у нас L E D. L E D. Е, дві штучки. Ну, не одна ж, понятно.
Розпаковуй.
Перша. Тут у нас запчастинки, да, деталі.
Деталі.
І сама противотуманочка. О. Тут у нас шість лінз. Тому... Ну і друга ж ідентична. Так само є таке. І є у нас сама ж
Так ти зверни увагу, тут є навіть інструмент для встановлення.
противотуманочка.
Інструмент є для встановлення.
Так. І це не реклама. Тому будемо зараз ставити. Так, ну, по-перше, що нам треба зараз зробити? Це обезструмити автомобіль, щоб ми вийшли від ціля живі, скажімо так. Гей, я ще тут не лазила. О, щось знайшла. Відкриваємо капот. Відкрила?
Да.
Так. Так, знімаємо клему. Все, зняли. Можна працювати. Так, і настав момент істини. Ми зараз будемо вирішувати, куди їх ставити. Будуть, напевно, отут. Да? Як скажеш? Гарно?
Та я думаю, трошки вище.
Отак, да?
Да, отак якось поставимо.
Отак хорошо буде. Оці ми е, викинемо, да?
Да, буде чудово. Чи депортуємо?
<laughs> Не знаю. Ну, знімемо і викинемо. А оці будуть.
Тут мав бути фрагмент відео, де ми робимо за допомогою викрутки та запальнички отвори, але оператор не зняв, бо я оператор, я приношу свої вибачення. Все, дякую за розуміння.
Роблення. І вставляємо. Так. І закручуємо. О, я вже кручу.
Ну, да.
Вже гарно крутиться, да.
Да?
Да.
Ой, отак навіть тяжело, ще.
Подержи, подержи.
Я крутю.
Молодець. На тобі інше.
Тобто треба поміняти.
І болтик. На. І болтик. Гаєчка вон є. Приготував. Ось ось. Опа.
Готово.
Пішов.
Тик.
Тик-тик.
Отик.
Вставляй, вставляй. Есть, есть. Мать везде.
А болтик?
Гаєчка вон новий.
Провода. Тик, одна є.
Хоп.
Так, готуємо проводку для наших противотуманок. Дивіться, раз. Так само. Так, натягуємо термоусадку.
Натягуємо чи одіваємо?
Натягуємо
Одівають що?
речі.
Інструмент.
Так, це ми робимо плюсовий провід.
Точно.
Тако.
Так, у пальці не спали.
Тако, тако. Ще засіду. Я шучу. Так. Ну що?
Порядок, все готово. Ви робите?
Так, вставляю кнопку. Спочатку потрібно провода засунути. Так. Засуваємо. Так.
Так.
Да.
Там завод. Та завод. Чотенько. Перше положення, друге положення.
Так. Протягуємо провід.
Оп.
Продовжуємо підключення противотуманок. Так. Працюють спеціалісти широкого профіля. Так. Це у нас також друге, правильно?
Перше.
Да?
Да.
М-м-м. Все понятно, хорошо.
Ти так багато зачищаєш.
Надо. Ти все казав робити.
Та я нічого не казав, це ти тут спеціаліст. А я стою під галкою.
Так. Де мій провід? Де мій провід?
Шукай.
Той, той, це на жовте чорне? Це на біле.
Угу. Та без різниці.
На яке? На яку?
Куди надінеш, там і буде.
А потім що робити? Оце, оце з чим? З жовтим, да, правильно? Ні.
Білий з червоним.
Біле з чорним це чорне чи жовте? Оце з чорним чи жовтим. З яким це цвітом? Так, ми зробили вже й другу сторону. Зараз отак його все зробимо гарнесенько. І буде надіжно, як швейцарські часи.
Да.
Да.
І зажигалка у нас не дуже надіжна.
Ну, не все має бути гладко.
Так, все, продовжуємо далі.
Для цього нам треба такий інструмент, тріщотка, подовжувач, от, і головка на десять. Беремо і робимо.
Погнали.
Це ми відкручуємо повністю.
Давай мінус,
Мінус, тепер плюс, так?
то теж мінус.
Ти перевіряєш мої знання чи що? Я не поняла. От. І отак накручуємо. Я кручу, воно не кручу.
Знімається.
Угу. Так.
Молодець.
Тепер це знімається, що там є. Так. І ось це. Тепер надіваємо. Зразу оце, да.
Мінус, да?
Потім оце.
Перший мінус, другий мінус, вдягаємо. Гроверок, коронка.
Да. А ви откуда все це знаєте?
Та я ж від вас це почув, спеціаліст.
Ну, дивіться мені. То буде в мене конкурент ще.
Закручуй палець. Та ні, не буде. Я не потягну.
Дивіться, мені не треба конкурента.
Візьміть інструмент. Я вам асистую, просто асистую.
Так, тут же ж налаштовано.
Там все вже налаштовано.
Ну, дивіться мені, асистент. Я асистент учителя.
Да.
І таким макаром ми робимо. Так, зараз будемо вдівати клему мінусову акумулятора.
Давай.
Так, є.
Що, йдемо перевіряти? Йди в салон.
Да, я.
Давай.
Так.
Так.
Увікни, увік, увікни, увікни, вікнить.
Я буду відтіля знімати. Що в нас вийшло? А ну, інший режим.
Угу.
Ой, клас, красота.
Угу.
Ну що, будемо їхати тестувати.
Будемо їхати тестувати. А ще ж пленочку треба зняти.
Поїхав. А, давай, давай, давай.
Так.
Нульц. Раз. Давай.
Ой, звук гарний.
Та ти що?
Nice.
Красота. П'ятюня. У нас вийшло, їдемо тестувати.
Угу.
Поїхали. Так, спеціаліст, що ви скажете?
Я офігів, Валера. Я офігів. Вибачте за такий сленг.
Ви за кермом тепер.
Красота.
Видніше стало?
Набагато.
Ну то добре.
Мені все подобається.
Тепер кнопочка там з'явилась.
Да.
Їдемо.
Видно все гарно.
Це зараз вімкнений режим жовтого світла. Ану, вімкни біле світло. Вверх. Ага, це в нас біле світло вімкнено. Ану, вимкни його середнє положення. О, все вимкнуло. Отак без туманок.
Та ну гірше.
Гірше, гірше.